Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему 11 класу поглиблене вивчення степінь комплексного числа, записано в тригонометричній формі. От у вас число z комплексне задано в тригонометричній формі r, в дужках косинус фі плюс і синус фі, я це вже записала. Так от, щоб підняти це комплексне число до n степеня, треба підняти модуль до n степеня, а аргумент, тобто кут фі, помножити на n, буде <clears throat> косинус n фі плюс і синус n фі. Ну, така неважка формула, яку треба нам з вами запам'ятати або десь записати, щоб її знати. Ну, краще запам'ятати. Вона називається ще формулою Муавра. Формула Муавра. Так, і давайте на прикладах розглянемо. Зараз я відкрию. Ми займаємось по підручнику Мерзляка, може, хтось з вас теж займається, але це не важливо. В принципі, ну, якби яка різниця. Так, номер 22.5. Нам треба попрактикуватись. Запишіть у тригонометричній формі z, якщо. Значить, вам треба записати в тригонометричній формі. Запишіть в тригонометричній формі z. Так, якщо перше, z у нас дорівнює, комплексне число дорівнює отакому числу, тобто комплексне число 2 помножити на косинус π на 20 плюс і синус π на 20. І це треба піднести до 10 степеня. От. Значить, що ми робимо? Дивимось за формулою. Да? За формулою у нас, щоб піднести до 10 степеня, треба модуль піднести до 10 степеня. Тобто ми пишемо 2 в 10, далі косинус. Ми повинні оцей кут помножити на 10, тобто це буде 10 π на 20 плюс і синус 10 π на 20. Ну, звісно, це треба порахувати. 2 в 10, ух, ну, давайте, 2 в 6, ну, 2 в 5, це я точно знаю, 32, 2 в 6 64, це в 6, в 7 128, в 8 256, в 9 512, 10 1024. Значить, 1024 Тут косинус, ну, як завжди, да, скоротили, скоротили, тут 2, тут теж 2, пі на 2. Пі на 2 плюс і синус пі на 2. Значить, дивіться, оце косинус пі на 2 ми ж теж можемо порахувати за таблицею значень тригонометричних функцій. Але у нас тут завдання написано «запишіть в тригонометричній формі». Тобто так треба і залишити. Якщо б цього не було, ви б тут би записали отак далі. 1024, косинус пі на 2 – це 90 градусів зверху, а значення косинуса – це ікси, тобто дорівнює 0, отут у нас 0, а синус пі на 2 – це у нас одиниця. Значить, щоб получається в дужках у нас і, тобто це було б 1024 і, якщо б в звичайній алгебраїчній формі. У вас сказано в тригонометричній, тому оце, що я написала синім, робити не треба. Вам на цьому ви залишаєте. По завданню, да, по завданню. Так, наступне. Записати в тригонометричній формі комплексне число z, яке є сьомою степеню отакого комплексного числа. В сьомій степені. <clears throat> Так, ну давайте спочатку. А де ж наше r, модуль? Модуль тут дорівнює одиничці, ми ж можемо отак написати. Тому ми розуміємо, що модуль дорівнює 1. Отже, підносимо до сьомого, ну, 1 в сьомій – це 1, тому ми це вже не пишемо. Тут косинус 7 35, бо ми помножили на 7 наш кут, 1 35, да? Плюс і синус 7 35. Так, ну, скоротили, да, 7 і 35 на 7, це буде косинус 1 п'ята плюс і синус 1 п'ята. Ну, як би так, складного нічого немає. Так, третє. Z дорівнює корінь третьої степені косинус π на 18 мінус і синус π на 18 в шостій степені. В шостому степені. Так, дорівнює. Ну, корінь третьої степені, ой, корінь із трьох в шостій степені. Ну, ви ж розумієте, тут по-різному можна робити. От дивіться, показую, да? Хто забув дії з коренями. Корінь в шостій степені. Можна записати як корінь із 3 в другій і потім ще в третій. Тобто шосту розбити як 2 помножити на 3. А корінь із 3 в другій – це 3, 3 в третій степені – це 27. Можна корінь із 3 перетворити як 3 в степені 1 друга. І ви берете в шосту степінь, отут, тобто 1 другу множите на 6, 3 в третій степені, знову це 27. Ну, по-різному можна робити. Так, отже, це у нас буде 27. Тут косинус. Ну, давайте ми оцю шістку сюди множимо, я вже не буду переписувати. Да? 6 і 18 скорочуємо, знизу буде 3, тобто π на 3 плюс і синус π на 3. І так і залишаємо. Але якщо не сказано, що у тригонометричній формі вам треба залишити це комплексне число, то треба подивитися значення косинуса π на 3. Π на 3 – це 60, 1 друга, і синус π на 3 – це корінь із 3 на 2, і записати у вигляді чисел. Так, що у нас тут ще є про степені? Давайте подивимось підручнику. О, є номер 22, 7. Знайдіть значення виразу. Знайти значення виразу. Так. Ну, ми з моїми вже пройшли цю тему. Я трошки пізніше відео записую, бо не було часу. Так, і так у нас в 20 степені. Ну, по-перше, що нам треба зробити? Це ж у нас в алгебраїчній формі записано так. 1 плюс і. Нам треба перевести в тригонометричну форму. Тобто у вас дійсна частина А дорівнює 1, уявна частина – це коефіцієнт, який стоїть перед і, а перед і стоїть одиничка. Тобто b теж дорівнює 1 зі своїм знаком плюс, тобто плюс 1. Не забувайте про знак. Якщо там мінус і було, то було б мінус 1. І так, ми знаходимо спочатку модуль R дорівнює комплексного числа. Це корінь, нагадую, із а квадрат плюс b квадрат. Тобто це буде 1 плюс 1, це корінь із 2. Тепер ми повинні знайти фі. Ми знаємо, що у нас косинус фі дорівнює а поділити на r, а у нас одиничка на 1, ну, то, ой, на корінь із 2, звиняйте. Так, тут більше нічого не треба писати. Так. А синус фі дорівнює b на r, те саме 1 на корінь із 2. Якщо ви подивитесь в таблиці значень тригонометричних функцій, ну, якщо хочете, ми можемо тут відкрити її, з довідничка я її взяла. Зараз ми подивимось, де у нас тут табличка.
Так, от 44-й. От. Коли у нас 1 на корінь із 2, якщо ви позбудетеся ірраціональності, позбудетесь, то це буде корінь із 2 поділити на 2. А це у нас синус і косинус при 45, тобто π на 4. Отже, ми можемо зробити висновок, що у нас... Ой, зараз забуваю. Так, що у нас кут фі дорівнює, ну, з цього ми робимо висновок, що кут фі дорівнює π на 4. От і все. Тепер записуємо наше число, тобто 1 плюс і в тригонометричній формі. Це у нас буде, нагадую формулу, да? R косинус фі, ну, на початку ми R у нас корінь із 2, в дужках косинус фі, а це π на 4, плюс і синус фі, а це π на 4. О. І тепер це треба нам піднести до 20 степеня за умовою. Отже, це у нас буде корінь із 2 в 20, тобто корінь із 2 в другій це 2, і ще в 10 це 2 в 10 ми тільки що рахували 1024. Далі множимо на 20, тобто це буде косинус. Отут множимо на 20, сюди 20 я запишу одразу, ну, щоб порахувати. Ділимо на 4, 5π, косинус 5π, плюс і синус 5π. Так, ну ви ж розумієте, да? Тут не написано, що залишити в тригонометричній формі, то тут треба порахувати. Що таке косинус 5π? Це косинус 4π плюс π, плюс і синус 4π плюс π. 4π – це у нас період косинуса і синуса, період прибирається, і ми просто знаходимо значення косинуса π. Знову по таблиці можна подивитись, але я вже її не буду відкривати, я і так пам'ятаю. Ну, в принципі, і ви повинні пам'ятати або орієнтуватися по одиничному колу. Π – це у нас зліва. Косинус – це значення іксів, косинус альфа – це значення іксів. Там мінус одиниця. Значить, це у нас буде мінус одиниця плюс і помножити, а от синус це y на 0. Тобто і у нас зникає. Це буде мінус 1024. От бачите, як цікаво. Отаке число 1 плюс і в 20 степені це дорівнює мінус 1024. Дуже цікавий приклад. Так, друге.
Ох, так, 1 друга мінус корінь із 3 на 2 і в дев'ятій. Так, ну спочатку перетворюємо, тобто дійсна частина у нас 1 друга, уявна частина у нас мінус корінь із 3 на 2. Так, уявна частина, нагадую, те, що стоїть перед і зі своїм знаком, мінус корінь із 3 на 2. Дійсно, це без і. Так, і так, r у нас дорівнює корінь із а в квадраті, це 1 четверта, плюс 3 четвертих. Ну, корінь із 3 на 2 в квадраті – це 3 четвертих. Ну, це буде 4 четвертих, тобто одиничка. Тепер знаходимо фі. Косінус фі – це а поділити на r, тобто 1 друга. Поділити на 1 – це буде 1 друга. І синус фі – це b поділити на r, тобто мінус корінь із 3 на 2. О, чому буде у нас дорівнювати фі? Це дуже цікаво. Косинус у нас додатній, а синус від'ємний. Давайте подивимось по одиничному колу. От, одиничне коло. Ви ж пам'ятаєте, це косинус альфа, а це синус альфа. Да? Це вісь іксів, це вісь ігреків. Початок координат. Тепер, де у нас синуси від'ємні? От я на синуси дивлюсь, да? Де у нас синуси від'ємні? Отут і отут. Де у нас косинуси додатні? Косинуси додатні у першій чверті і у четвертій чверті. Значить, де обидва задовільняють умову, що косинус додатній, а синус від'ємний. От в цій чверті, в четвертій чверті. Получається, що у вас фі, ми можемо спуститися сюди, да, отак, буде дорівнювати мінус косинус 1 друга, по таблиці ви дивитесь, це пі на 3. Це пі на 3, 60 градусів, пі на 3. Значить, получається, що кут фі з цього у вас дорівнює мінус пі на 3. Мінус пі на 3. Так. Ну, якщо кому не зрозуміло, я ще раз поясню. Дивіться, у вас косинус 1 друга. 1 друга – це тут. Мінус корінь із 3 на 2, ну, я там приблизно отут, да? От у вас на перетині, от кут фі, ось він фі. Ви пішли в зворотньому напрямку, тобто мінусове значення. І пам'ятаєте по таблиці, що косинус фі дорівнює 1 друга – це пі на 3. Отже, у вас буде мінус пі на 3. Так, і так в тригонометричній формі записуємо це число, тобто 1 друга мінус корінь із 3 на 2 і, це у нас в тригонометричній формі 1 помножити, ну ми ж не будемо писати 1 помножити, косинус мінус π на 3 плюс і синус мінус π на 3. Так, і це нам треба підняти до дев'ятого степеня, до дев'ятого степеня, тобто помножити отут на 9. І отут, звісно. Так, ну 9 поділити на 3 мінус 3π. Це буде косинус мінус 3π плюс і синус мінус 3π. Так, виділяємо період 2π, значить, і викидаємо його, так скажемо. Це буде косинус мінус π плюс і синус мінус π. Ну, період, ви ж розумієте, що період це 2π, 4π, 6π, 8π, мінус 2π, мінус 4π, мінус 6π і так далі. Так, значить, мінус π, давайте дивитися по одиничному колу. Мінус π – це отут, мінус π. Косинус тут дорівнює мінус 1. Отже, ми пишемо мінус 1. А синус мінус π – це 0. Значить, у нас залишається мінус 1. О, ну і давайте ще один і достатньо. Так, третій. 3 плюс 4і в четвертій степені. Значить, дійсна частина 3, уявна частина 4. Так, R дорівнює корінь 9 плюс 16, це 25, це 5. Так, тепер що? Косинус фі дорівнює А поділити на Б, тобто 3 п'ятих, а синус фі 4 п'ятих. Так, 3 п'ятих, 4 п'ятих. Ну, чому? Ну, наприклад, із першого у нас фі буде дорівнювати арк косинус 3 п'ятих. Так. Далі записуємо 3 плюс 4 і в четвертій. Це у нас в тригонометричній формі 5 косинус арк косинуса 3π плюс і синус арк косинуса 3 3 на 5, що я казала, 3π, 3 на 5, так. В четвертій степені, значить, це буде у нас дорівнювати 5 в четвертій, 5 в другій, 25, 25 на 25, 625, косинус 4 арк косинуса 3 п'ятих плюс і синус 4 арк косинуса 3 п'ятих. Так, якщо є питання, задавайте в коментарях. Якщо у вас є цікаві якісь приклади, теж можемо з вами розібрати. Дякую вам за увагу. До побачення, гарного вам дня!